Героям слава.
Доброго ранку.
Героям слава. Пане Романе, які новини з Сєвєродонецька окупованого?
Сєвєродонецьк знову палає, не можуть окупаційні ресурси подолати цю навалу, ліси горять навколо Сєвєродонецька, тепер це напрямок Старобільщини, скажімо так. Масштаби збільшуються, весь, все місто в диму, Прудівка, Олександрівка, Боровеньки повністю в диму, в пожежі. Крім того, із нового це те, що продовжуються заходи з націоналізації житла покинутого. В епіцентрі сьогодні це Рубіжне, Рубіжанська громада, і навіть пішли в сільську місцевість, що раніше особливо ми не помічали. На сьогоднішній день вже навіть на калитках приватних будинків висять оголошення про те, що відбуваються заходи, і ці об'єкти визначаються як безхазяйне майно. Ну, а в цілому ситуація там без особливих змін.
Так, а ці ліси хтось гасить їх чи ні?
Ну, у них були намагання ще там пару тижнів тому, коли це були трошки інші е, напрямки з боку Новоайдара йшли, йшли пожежі, то е, вони залучали е, ресурси і місцеві, і з Луганська, але, як я розумію, зараз вони визнали, що е, це неможливо, і якихось потужних заходів відбивають від населених пунктів та й все.
Верховна Рада визначилася з перейменуванням, рекомендують перейменувати Сєвєродонецьк в Сіверськодонецьк. Чи є сенс перейменовувати місто, яке вже два роки фактично окупованим залишається?
Ну, це дуже дискусійне питання, і у сєвєродончан дуже багато відбувається зараз в соціальних мережах дискусій. Є частина місцевих, які задоволені, є значна частина, яка не задоволена. Я думаю, що якраз проблема в тому, що громадськість і місцеві мешканці не були дуже долучені до саме цих процесів, і більшість з них якраз і вважає те, що зараз не на часі в контексті того, що місто окуповане, місцевого органу, органу місцевого самоврядування немає, публічна якась консультацій з місцевими мешканцями не, не, не відбувались, і люди, ну, якби не відчувають своєї долученості до цього процесу. Ну, а те, що все ж таки ці заходи необхідно проводити, тут, я думаю, що ні у кого не може бути якихось сумнівів.
Е, Прочитав про те, що, власне, буде святкуватися чи відзначатися скоріше якось проведення буде заходів, присвячених дев'яностій річниці з дня заснування міста Сєвєродонецька. А, власне, коли День міста і як можна зараз його відзначати, які є плани?
Ну, День міста відзначається на День хіміка, якщо я не помиляюсь, це остання неділя травня. Місцева адміністрація готує там певні заходи. Я думаю, що ну, відповідно до тої інформації, що є якісь заходи, будуть відбуватись у Дніпрі. Готують там відзначати якихось визначних діячів Сєвєродонецької громади. Готується до публікації книга про історію Сєвєродонецька. Вона не дуже велика, але дуже насичена подіями, особистостями. І я думаю, що якісь заходи все ж таки відбудуться до цього, до цієї події.
А окупанти щось планують якось відзначати? Яка в них там програма?
Ну, знов таки, за моєю інформацією, якихось дуже масштабних публічних заходів вони не планують. Я думаю, вони прикриваються якраз наближеністю до лінії зіткнення, там очікують і розносять, що можливі якісь провокації. Ну, судячи з офіційних джерел, я ж кажу, масштабних якихось заходів вони не планують.
А стосовно, власне, провокацій, на вихідних щось там бабахнуло е, в Луганську, е, гарно вибухало, і окупанти розказують, що це українці вдарили і просто відібрали життя в мирних жителів. Е, принаймні таке вони розповсюджують в місцевій пресі, таке розповсюджують в місцевих пабліках. Є глядач, який дивиться нас на окупованій території і чекає повернення цієї території під контроль України. І, власне, дуже він втішався тому, що там вибухало. Пане Романе, може, ви знаєте деталі того вибуху, що там, що там окупанти після... Е...
Та ще й Таурусом ударили.
Та, та, що вони там кажуть?
Ну, відповідно до офіційних джерел є інформація про те, що все ж таки там Storm Shadow долетіла до заводу, до промислового об'єкту, де розташовувався командний пункт. Там, де командний пункт, там і можливі інші, інша інфраструктура військова, і результати непогані, подробиць якихось офіційних немає, але навіть місцеві мешканці в соцмережах пишуть, що та інформація, яку розповсюджують місцева влада, місцева ЗМІ щодо там кількості постраждалих, вона не відповідає дійсності, і що дійсно прилетіла туди, куди треба.
Угу. Ну, це добре, що долетіло в ціль. Хоча, бачите, вони намагаються розказати, що українці б'ють по мирних жителях. Ну, як завжди, їхня пропаганда викручує все. На чорне говорить біле, на біле говорить чорне. А що зараз відбувається з мобілізацією на окупованих територіях? Кажуть про те, що в Сєвєродонецьку, наприклад, вже неможливо влаштуватися на роботу, якщо е, ти не пройшов військкомат.
Все так, дійсно, всі оголошення, робота центру зайнятості, робота всіх там суб'єктів господарювання, вона підв'язана під те, що людина має мати паспорт Російської Федерації і відповідну відмітку в військовому квитку про проходження там В Л К чи медичної комісії, як там воно називається. Зараз відбуваються два масштабних таких заходи: і мобілізація, і призов. Навіть вчора безпосередньо Пасічник агітував молодь йти в військкомат і ставати на захист родини, сильного народу Донбаса. Я думаю, що це такий знак того, що дійсно є в них проблеми з мобілізацією і призовом. І він заспокоює про те, що там молодь не буде залучена до С В О, але можна було б цьому вірити, якщо б мова йшла тільки про вісімнадцятирічних хлопців, але насправді призов оголошений для всієї молоді там від вісімнадцяти до тридцяти років. І я думаю, що в умовах війни це неможливо. І ми вже знаємо, що російська влада, Путін безпосередньо багато разів брехали на цю тему. Тому заходи масштабуються, долучаються правоохоронці. Зараз якраз в Луганську формуються нові підрозділи слідчого комітету. Ми знаємо, що там вже працює Ф С Б, працює суд російський, працюють російські правоохоронці, Росгвардія. Зараз створюються підрозділи слідчого комітету. Всі ці органи долучаються якраз і до заходів з мобілізації та призову.
Е, Війна почалася десять років тому, і ми знаємо, що серед мешканців Луганщини, Донеччини було багато таких серед чоловіків, які пішли добровольцями, власне, за так звані Д Н Р і Л Н Р. Зараз, на десятий рік війни, чи ще такі є, які готові брати зброю до рук і йти боронити свої міста від нацистів з України, то, як говорить російська пропаганда?
Ну, я думаю, що всі добровольці вже закінчились. Я, можливо, можу там предположити, що є якісь е- учасники всіх тих процесів, які не воювали безпосередньо, а більше були там публічними представниками е- армійських корпусів, скажімо так, вони там залишаються і займаються надалі пропагандою. Але на сьогоднішній день там відслідкувати дуже складно, якщо раніше це дійсно були там армійські корпуса, Л Н Р, так звана, чи Д Н Р, то сьогодні все це у складі Росгвардії чи російської окупаційної армії. Я думаю, що люди-добровольці закінчили ще в чотирнадцятому році, це можу сказати про Попасну, де я безпосередньо перебував, де фактично всі так звані ополченці або покинули територію окупованої Луганщини, або загинули в боях з українською армією. Друга волна добровольческа була, це якраз на початку повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день чоловіків не вистачає автобуси пасажирські возити і в шахті працювати, не кажучи вже про російське військо. Я думаю, що там з цим дійсно великі проблеми, чого і долучають до всіх цих бойових дій, до цієї агресії саме російських військових, представників там з далекого Сходу навіть уже і кавказьких народів представників. Тому я думаю, що ці всі заходи якраз пропагандистські та ідеологічні, вони направлені на те, щоб підіймати якийсь дух, але немає і духу, і немає перед ким його підіймати.
Пане Романе, дякуємо вам за інформацію з окупованого Сєвєродонецька. І